Ольга нам нещодавно розповідала, що вона дуже ревнива і може вам влаштувати істерику, коли ви на одній сцені виступаєте з молодими акторками. Як ви на це реагуєте? Як ви її заспокоюєте в такі моменти?
Я, я кажу, а ти згадай себе, коли ти оголена взагалі е, знімалась в якихось сценах, і твої цілунки з такими-то, з такими акторами і на сцені, і в кіно. Тому ми розуміємо один одного. І якби там на моєму місці був е, м, чоловік там з іншої сфери або нав- навпаки, то, мабуть, вже повісився, це точно, <laughs> розумієте. Ну, це, це робота, це професія, тому на сцені ми повинні робити так, щоб глядач повірив, що е, я там з партнеркою чи Оля з партнером, що ми дійсно кохаємо одні, е, один одного.
Були моменти, коли залазила в телефон одне одного щось перевірити?
От, от, от що, чого, господи, не було такого, <laughs> я маю- думаю, і не буде, от такого не було. Тобто м, до таких речей шалених.